Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. Сьогодні будемо готувати фучки. Це страва, яка є середнім так між млинцями і оладками. Вони родом з лемківської кухні і вони дуже прості, але надзвичайно смачні. Для цього нам потрібна буде квашена капуста. Її потрібно буде 200 грам. Вона вже віддушена з розсолу, і я її буду дрібнити на маленькі-маленькі шматочки. Якщо вас цікавить, як зробити квашену капусту, посилання буде під відео. Ось так я зробила її дуже маленькими такими шматочками і все кладу у салатник. Далі ще до квашеної капусти потрібно буде додати одну цибулину. Цибулину я буду кришити дуже-дуже дрібненько, ось такими шматочками. І її потрібно буде додати до капусти і все змішати. Ця страва виходить дуже цікава. Коли робила її вперше, я не уявляла, який це буде смак, але він мене дуже здивував, бо я не могла подумати, що квашена капуста при смаженні буде така надзвичайно ніжна. Ось я докришила цибулю і теж складаю всю в салатник. Тепер будемо брати борошна. Борошна потрібно буде взяти одну склянку або ж 160 грам. Я його швидко пересіваю і буду далі вже робити тісто, з яких будемо смажити наші фучки. Сюди до борошна додаю 2 грами соди, 2 грами солі та сухі інгредієнти всі змішаю між собою. І сюди ж потрібно буде додавати перетертий кмин або ж мелений. Я спробую його стерти в ступці, потрібно його взяти 2 грами. Якщо у вас є мелений кмин, але я не знайшла, тільки знайшла зерна кмину. І я його зараз перетру в ступці, і ось в мене вийшло стільки перетертого кмину. Я з сухими інгредієнтами разом його змішую. І сюди вже буду додавати перцю. Перцю теж додаю 2 грами чорного меленого. Всі сухі інгредієнти вже я змішала. І тепер буду брати 3 яйця і додавати сюди до нашого борошна. Якщо вам цікаво дивитися мої відео, якщо ви любите зі мною готувати, випікати, обов'язково підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. І пишіть в коментарях, які ви ще рецепти хотіли б подивитися в мене на каналі. Я на всі коментарі даю відповіді, і буде дуже цікаво, всі, які ви пишете в коментарях рецепти, я стараюся записувати. Далі сюди вливаю ще одну склянку молока. Просто взяла з холодильника І перемішую вже все до однорідності, щоб не було ніяких грудочок. Ось так гарно все змішала. І сюди буду додавати вже і перемішану з цибулею квашену капусту. Ось так я перед тим, як додавати, змішую, щоб цибуля рівномірно була між капустою. І тепер буду додавати в наше тісто. І все, в нас уже тісто готове, будемо зараз уже смажити. Зараз я його змішаю, так, щоб до однорідної маси, щоб розійшлося капуста по всьому нашому замішаному тісту. І будемо зараз смажити. Робиться дуже швидко і дуже просто. Смажу на олії. Беру олію і на гарячу сковороду буду викладати, так як деруни по одній ложечці, наше тісто для фучок. І буду обсмажувати до золотистого кольору з обох боків. Десь приблизно по 2-3 хвилини смажу на середньому вогні. І буду зараз ось так буду перевертати, гарно обсмажувати. І будемо смакувати, які вони вже вийдуть. Скажіть, будь ласка, в вашому регіоні готували такі фучки? У нас на Чернігівщині не готували, а готували більше деруни або ж кабачаники. А фучки на смак виходять такі ніжні, як середні між картопляниками і кабачаниками. Картопляники вони більш хрусткі, кабачаники більш м'які. А це якраз вони такі середні, і дуже ніжні і смачні. Обов'язково спробуйте, вони недорого їх зробити. Я думаю, що квашена капуста більшість зараз вже є у всіх. І обов'язково спробуйте і напишіть в коментарях, як вам сподобалося чи не сподобалося. Моїм поїдачам дуже сподобалося. Я виймаю на паперовий рушничок, щоб стекла олія, щоб вони були більш такі сухенькі. Ось так. Ось скільки в мене вийшло фучок. Дивіться, які вони ніжні, смачні, з сметанкою. Дуже-дуже смачні. Обов'язково готуйте і напишіть, як вам сподобалось чи ні. І до зустрічі!